Ярмарок вакансій в Ужгороді цьогоріч проходить під гаслом «Територія кар'єрних можливостей». Утретє захід об'єднує роботодавців і потенційних працівників з усіх куточків Закарпаття. Актуальні вакансії презентували майже півсотні підприємств.
Метою є пошук нових кадрів, талантів. Ми, група компанії «Толк», активно розвиваємося в напрямку діджиталізації та клієнтського сервісу. Потребують нам IT-фахівці, також клієнтський сервіс, це оператори контакт-центри, це контроль якості обслуговування клієнтів. Порядка 5 чоловік нам потрібно. До цього ми активно залучаємо університети, фахові технікуми, шукаємо через центри зайнятості, проводимо роз'яснювальну роботу на місцях, ми беремо по всій Закарпатській області.
Наметове містечко розгорнули просто неба на площі Народній. Серед учасників не тільки представники бізнесу, а й різних організацій, установ, військових формувань та освітніх закладів краю.
Це вже стало традицією. Ярмарка вакансій, ми скільки раз вона проводилася, ми завжди беремо участь. Ну, по-перше, в цьому році також буде потужний захід. Захід, де не тільки є можливість себе представити, напрямок, за яким готують у нас в закладі, але це є такий майданчик для нових знайомств, для нових якихось набути якихось досвіду, поділитися враженнями. Тобто це є можливість, яку абсолютно треба використати. На сьогоднішній день заклад має сучасним бути професійно-технічної освіти, має підлаштовуватися під вимоги ринку праці, але це є така симбіоз влади, бізнесу і профтеху. Ну і, звісно, повної загальної середньої освіти. Не бізнес має йти до нас, а ми до бізнесу маємо йти. І маємо адаптовуватися повністю під їх потреби.
Поруч у парку Малий Галагов розгорнули ще одну локацію для проведення майстер-класів, тренінгів, соціально-рольових ігор та дискусій. Актуальна тема на сьогодні – синергія освіти і ринку праці, партнерства задля формування трудового потенціалу, розвитку економіки та залучення інвестицій в область.
Та кількість фахівців і той саме фах фахівців, які є сьогодні, які були в Закарпатській області і ще є на сьогоднішній день, і ті вакансії, які сьогодні формуються і будуть формуватися в найближчий період на території області, потрібно коригувати для того, щоб синхронізувати їхні дії, щоб саме ті фахівці сьогодні готувалися, які потребують підприємства краю. Знаєте, сьогодні економіка краю зазнала значних змін і, відповідно, сьогодні заклади освіти мають рухатися у синергії із тими потребами, які сьогодні є.
Брак робочої сили – найбільша проблема реальності наразі. Тому основна мета заходу – допомогти тим, хто зараз в пошуку, знайти роботу, а для компаній – можливість отримати фахових співробітників.
Незалежно від того, що вони роблять дуже великі зусилля для того, щоб піднімати заробітну плату, покращувати свою інфраструктуру, Вони надають дуже хороший соціальний пакет, але незалежно від того робочих сил не вистачає. Ми хочемо популяризувати, перш за все, наших роботодавців, їхні пропозиції, хороші пропозиції. Хочемо рекомендувати всім, щоб не хвилювалися офіційно працевлаштовуватися. Ми знаємо, що є такі проблеми, особливо у осіб чоловічої статі. Багато роботодавців, крім соціального пакету, пропонує і бронювання своїх робочих. Так що є можливості і можливості великі.
2,5 тисячі вакансій лише за 3 місяці цього року отримала служба зайнятості краю. На кожну з них претендує два шукачі роботи.
По Україні 250 тисяч, по Закарпатській області їх є 3600 різних вакансій. Переважно ці вакансії робітничих професій, але останнім часом збільшуються і вакансії для інженерно-технічних працівників, для технарів, для начальницького керівного складу. І скажу я вам, що якщо раніше вакансії були переважно на мінімальну заробітну плату, трошки більше як мінімальна заробітна плата, то цьогоріч ці зарплати вже сягають і 20, і 25, і 30. Є вакансії для бульдозеристів за 30 тисяч гривень, для операторів різного устаткування за 25 тисяч, електрики 28-29 тисяч, для верстатиків, деревообробних верстатів 20-25 тисяч. Тобто вакансії дуже пристойні, хороші. Саме більше вакансій – це вакансії для швачок, для водіїв автотранспортних засобів, для тих же самих верстатиків, деревообробних верстатів. Але й багато вакансій пропонується і у сфері послуг.
Цьогорічний ярмарок вакансій організували спільно Закарпатська ОВА, Ужгородська міська рада, Закарпатський центр зайнятості та УЖНУ у партнерстві з великими підприємствами та закладами освіти краю.